Вот что бывает, когда остановили живого человека на блокпосту ночью. Что-то требуют, но нашла коса на камень. Смотрим, сопереживаем.
Транспортний засіб перебуває в розшуку.
Це не транспорт.
Прийміть право і зупиніться.
В якому розшуку?
Якому розшуку?
Який розшук?
Хто ви такі?
Візьміть правіше.
Куди правіше?
Пристебнись.
Ми їдемо прямо.
Пристеб... Пристебнись.
Водій, виконуйте правила дорожнього
Я не
Це не
руху чітко.
водій, а людина в правовому
Я не водій.
Ага.
статусі.
А ми не говоримо за правий статус. Поведіть правіше, станьте там де ви зобов'язані виконувати мою вимогу.
Ні, ми не водій. Не зобов'язані. Не зобов'язані. Не зобов'язані.
Ви чуєте, водій?
Це не...
Я людина в правовому статусі.
Навіщо ви, навіщо ви ремнем пристігнулись, ви ж стоїте?
Бо ми зараз їдемо.
Да?
Да.
Серйозно?
Да. Доведіть свої право вимоги до людей.
Ви не їдете. Зараз сюди приїде слідчо-оперативна група, будемо розбирати.
В чиїх інтересах чекати?
Але, але, будь ласка, прийміть право, ви стоїте серед дороги.
Бери їдь вже. Бери їдь.
На проїзній частині.
Ну, то треба було не зупиняти і не ставити серед дороги.
Ви мене не чуєте? То ще раз кажу.